Привіт, мої хороші! Рада, що ви сьогодні зі мною. Зараз будемо готувати домашні сирники. Ніжні, пухкі, такі, як у дитинстві. Я завжди кажу, для сирників не потрібні якісь складні інгредієнти. Головне робити з хорошим настроєм і любов'ю. Беремо творог приблизно 400 грамів. У мене упаковка 500, тому я просто залишаю маленьку частинку в пачці, а решту висипаю в миску. Додаємо одне яйце, але я беру лише жовток. Так сирники виходять більш ніжні та м'які. Тепер додаємо 3 столові ложки цукру і добре все перемішуємо. Подивіться, яка маса виходить, однорідна, ніжна. Далі поступово додаємо борошно 5-6 столових ложок. Кількість може трохи відрізнятися, усе залежить від творогу, тому дивіться по консистенції. Замішуємо тісто, воно має бути м'яким, трошки липким, але слухняним. Перекладаю тісто на кухонний коврик, попередньо присипаний борошном. До речі, він у мене дуже зручний для готування, не ковзає і легко змивається. Посилання, де купувала, залишу в описі. І тепер починаємо вимішувати тісто руками. Не поспішайте, дайте йому буквально хвилинку, щоб воно стало однорідним. Подивіться, яке гарне тісто виходить, м'яке, ніжне, дуже приємне на дотик. Надаю йому продовгисту форму і починаю нарізати на невеликі кружечки. Кожному сирничку надаю форму, і я не роблю їх тонкими, бо саме так вони добре просмажуються і залишаються пухкими всередині. Формую сирники за допомогою ножа, але якщо вам зручніше, можете просто руками, результат буде не менш смачним. Тим часом розігріваю сковорідку і наливаю соняшникову олію. Викладаю сирники і обсмажую на середньому вогні, щоб вони добре пропеклися і стали гарного золотистого кольору.
Подивіться, яка краса виходить! Оцей аромат на кухні просто неможливо встояти. Перевертаю сирники і даю їм ще трохи підрум'янитись. Подаємо сирники теплими. Зверху додаємо сметанку, трошки малинового джему і жменьку горіхів для хрумкості. Це справжній домашній затишок на тарілці. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо рецепт вам сподобався, обов'язково зберігайте і готуйте з любов'ю. Смачного вам і до нових відео!